Путін запланував велику анексію. 30 вересня хоче прірасті тєріторіями, долучивши до анексованого вже Криму ще й Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області України. Назве це Кримський федеральний округ і поставить ним керувати Дмитрія Рогозіна. Але це той, який лише нещодавно Роскосмос довів до ручки. Дмітрій Мєдвєдєв похмелився і з новою силою взявся Україні погрожувати ядерною зброєю. Каже, коли Росія вдарить нею по Україні, то Захід мовчки це проковтне, адже не наважиться із-за какої-то там України розпочинати Третю світову. Але ж Захід, увага, вже 100 разів сказав, що у відповідь вдарить по Росії звичайною зброєю, тими таки томагавками, і потопить ними увесь російський флот. Головний піп Руської православної церкви в своїй так званій проповіді підтримав путінську мобілізацію. Каже, це точно призведе до примирення Росії та України. Ну, тобто патріарх Кіріл запевняє, вбивця та вбитий можуть примиритися. Але це не точно, бо, ймовірніше за все, просто у Кіріла інша своя релігія – путінізм. На газогонах північних потоків сталася диверсія. Всі три труби пошкоджені, відбувається витік газу в море. Ну і, ймовірніше за все, ці вибухи диверсії влаштувала сама Росія. Ну бо їй єдині те вигідно. Ну і наприкінці анонсу традиційно про те, що дуже важливо решті світу, але ми іншими очима на це все дивимося. Тут три новини. Китайцям вдалося клонувати арктичного вовка, на Кубі легалізували одностатеві шлюби, і Борис Моїсеїв помер у віці 68 років, тоді як Путін у віці 69 років чомусь і далі живий. Отже, це зараз був лише анонс подій 216-го дня повномасштабного російського вторгнення або ж вівторка 27 вересня. Якщо ці події вас зацікавили, то зараз про них вже докладно розповім з усіма подробицями. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і своїм підписникам я намагаюсь найцікавіше, найважливіше з новин дня переказувати. Якщо подібний формат вам до вподоби, то лайкайте це відео і на мій канал, будь ласка, підписуйтесь. Отже, новина номер один по важливості наслідків. Це ті от диверсії, що сталися на газогонах Північний потік 1 та Північний потік 2. Спочатку повідомлялося, що в цих трубах різко впав тиск, але це не тому, що Росія зі свого боку вентиль прикрутила. Потому сейсмологи заявили, що зафіксували поштовхи на дні Балтійського моря, а оскільки землетрусів там вже кілька мільйонів років як не було, то, ймовірніше за все, це була зафіксована детонація вибухівки, закладеної на тих трубах, що йдуть дном Балтійського моря від Росії до самої до Німеччини. Пізніше біля берегів Данії зафіксували і кількасотметрову киплячу пляму з того газу, який з труб на поверхню там тепер виривається.
Ну і одразу давайте до того, кому вигідно було ці підриви російських газогонів влаштувати. Адже не дарма кажуть, коли знайдеш кому вигідно, то зрозумієш, хто те все зробив. Ну і це взагалі-то головний принцип розкриття будь-якого злочину. Так от, найбільшої вигоди від підриву російського газогону отримує сама Росія. Поясню. Нині Росія зв'язана контрактами на постачання своїх енергоносіїв Європі. Але вона того і з політичних міркувань робити вже не хоче, бо Росія воліє Європу покарати, заморозити. Навіть якщо сама Росія через це недоотримає прибутків, які б вона точно мала, продаючи газ в нормальному, так би мовити, режимі. Але Кремль на тепер вже в такій ситуації, коли на гроші плювати, адже набагато важливішими є інші моменти. І такими моментами на тепер для Путіна є нераціональне його бажання вийти з цієї війни переможцем. Чому кажу, що бажання нераціональне? Ну бо здійснити його в Путіна немає жодних шансів, але він того іще не усвідомлює. Тому, ймовірніше за все, він і віддав наказ підірвати свої ж газогони, щоби мати перед Європою виправдання, чому це він не виконує умови укладених контрактів і не постачає Європі свій газ. Також не виключаю, що Путін, до прикладу, віддав наказ підірвати трубу лише газогону «Північний потік-1». Ну, щоб в такий спосіб примусити Європу сертифікувати і запустити дві інші труби газогону «Північний потік-2». Але ж російські виконавці з класичною своєю криворукістю із завданням просто не впоралися і перемудрили з вибухівкою, підірвавши усе, що є на дні Балтійського моря. Ну і ми пам'ятаємо, що так вже було. От із тими Бошировим і Петровим, які поїхали в Британію травити новічком родину Скрипалів, але ті вижили. Натомість від головотяпства російських диверсантів загинула пара випадкових цивільних британців, які підібрали викинутий росіянами флакон від новічка, бо думали, що там парфуми. Тож і тут з мінуванням газогонів могла статися абсолютно та сама історія. Але давайте трохи почекаємо більших подробиць і подальшого розвитку цієї історії, яка, певен, буде карколомною. Новина номер 2. Путін запланував велику анексію, так званий Кримський федеральний округ Російської Федерації. Його створять окупанти за результатами так званого референдуму, що сьогодні має завершитися на окупованих територіях Луганської, Донецької, Херсонської і Запорізької областей. І вже на 30 вересня запланований виступ Путіна перед федеральними зборами, де він і оголосить про приєднання тих територій до складу РФ, а саме до складу Криму. Нині ж Крим в складі так званого Південного федерального округу РФ разом з Краснодарським краєм, Ростовською областю, Адигеєю та Калмикією. Але тепер от Путін хоче Крим виокремити і долучити до нього решту анексованих українських територій.
Ну і очолить цей Кримський федеральний округ Дмитрій Рогозін. А це той, під керівництвом якого фактично розвалився Роскосмос. Ну і на реалізацію цього плану сьогодні завершилися ті всі так звані референдуми, де мають намалювати бажання місцевих до Росії долучитися. Вже завтра оголосять результати. Післязавтра Держдума має на ті результати позитивно, так би мовити, відреагувати і проголосувати за приєднання тих територій до Росії. Ну а 30 вересня Путін має те затвердити. У виступі перед обома палатами парламенту, що звуться федеральні збори, він оголосить, що тепер от Херсонщина, Запоріжчина, Донеччина та Луганщина під захистом воєнної доктрини РФ. Ну а значить, під захистом російської ядерної зброї. Ну але ж, знаєте, побачимо, чи не засцить тепер Путін з такою промовою виступити. Ну бо є певні ознаки того, що результати референдуму зараз відкладуть у довгий ящик, так би мовити. Адже, мовляв, ну, пропав, кажуть, у Путіна воїнственний запал із тим усім, і ну, він сам начебто перелякався оголошеної ним мобілізації. Тому побачимо подальший розвиток подій, побачимо, чи буде 29-го засідання Держдуми і чи будуть на 30-те скликати Раду Федерації. Новина номер 3. Дмітрій Мєдвєдєв зранку, схоже, похмілівся і знову взявся грозити Україні застосуванням ядерної зброї. Пише в своєму телеграмі, що країни НАТО точно, мовляв, не відреагують на це, адже їхня безпека їм, мовляв, важливіша, аніж якась там нікому невідома Україна. Тому Росія, на думку Мєдвєдєва, завдасть ядерний удар по Україні абсолютно для себе безкарно. Ну і дивіться, у чомусь цей другий божевільний кремлівський карлик навіть правий. Дійсно, у разі завдання Кремлем тактичного ядерного удару по Україні, наші союзники не битимуть у відповідь по Росії своєю ядерною зброєю. Вони дійсно побояться спровокувати тим Третю світову. Але Путіна вже попередили, що відповідь все одно буде йому дуже потужною, і якщо Росія наважиться використати ядерну зброю проти України, ну, до прикладу, завдасть удару по контрнаступу ЗСУ на Херсонщині, то у відповідь наші союзники звичайною зброєю потоплять увесь російський флот. Це буде Путіну і кара, і відповідь, і приниження, і програш в одному флаконі. Тому Мєдвєдєв дійсно із досить обґрунтованими аргументами може погрожувати нам скільки завгодно. Утім, безкарним для Росії застосування ядерної зброї в Україні точно не минеться.
Але, звісно, нам з вами воно може стати тоді вже і байдуже. Але менше з тим за нас точно помстяться. Новина номер 4. Патріарх Руської православної церкви Кіріл підтримав оголошену Путіним мобілізацію. У своїй проповіді заявив, що це, мовляв, дозволить примирити Україну та Росію. І ще раз. Дядька в ночной сорочке із золотим відром на голові запевняє, що призов росіян до армії і відправка їх зі зброєю в чужу країну вбивати громадян тієї чужої їм країни призведе до примирення між вбивцями і вбитими. Тобто, ви розумієте, жодної логіки, людської логіки в його словах немає. Утім, ці слова чудово вкладаються в нелюдську логіку Путіна, який, нагадаю, вторгнення в Грузію у 2008 році і анексію грузинських територій назвав тоді примушенням до миру. Ну а ще в мене запитання. А чому це московський піп путінську мобілізацію підтримує, а решта його підлеглих тут в нас в Україні, які звуться, нагадаю, московським патріархатом, і досі не те що на свободі, а досі володіють усіма трьома українськими лаврами – і Києво-Печерською, і Святогірською на Донеччині, і Почаївською на Тернопіллі. Ну, якось це вже з нашого боку не надто логічно. Хіба ні? Наостанок цікавинки. На Кубі легалізували сьогодні одностатеві шлюби. Новина, яка б точно привернула нашу увагу, якби в нас не було б війни. От тоді би ми точно взялися її запекло обговорювати. Але тепер, от, звісно, ну хіба що легке здивування ця новина про легалізацію шлюбів геїв та лесбійок на Кубі в нас викликає. Чим саме? Ну, що Куба направду дуже закрита країна. Там досі будують комунізм, ця країна досі під санкціями, її вважають країною-спонсором тероризму. Це країна, чиї громадяни дуже бідують, і це країна, яка має дуже тісні стосунки з Росією. Нині більш-менш заможні росіяни саме туди масово на відпочинок і літають. Там для російських туристів справжній туристичний рай побудований. Саме для російських. Ну, бо хоча до Америки там буквально рукою подати, але жодного американця на Кубі немає. І от вкупі з цим усім раптом на Кубі легалізують одностатеві браки. Як так може бути? Ймовірніше за все, це завдяки забаганці дочки чинного президента. Саме Маріела Кастро, не питайте мене, чому так, самі здогадайтеся, взялася ратувати за ту ЛГБТ-спільноту, і, ймовірніше за все, це вона протиснула це рішення. Утім, знову ж таки, це іще одне свідчення, що на Кубі диктатура і що якихось свобод насправді там точно немає. Новина номер 6. Китайці спромоглися клонувати арктичного вовка. Цуценятові на ім'я Майя вже 100 днів, почуває себе пречудово, тому вчені генетики і вирішили цим досягненням тепер похвалитися. Йдеться про компанію Sinogene, яка заробляє на тому, що для багатіїв клонує їхніх мертвих хатніх улюбленців – котів, собак і навіть коней. Але тепер, от, щоб врятувати популяцію арктичних вовків, яка зникає, взялися вони клонувати і диких тварин.
Донорську клітку взяли зі зразка шкіри самки арктичного вовка з Канади. Сурогатною матір'ю для клонованої вовчиці стала самка собаки. Ну, і поки що технологію відпрацьовують, кажуть, ембріонів було 137, успішно трансплантовано було 85, але лише один єдиний під час вагітності повністю розвинувся. Але вчені кажуть, в подальшому технологію відпрацюють, вдосконалять і успішних випадків значно побільшає. Новина номер 7. Співак Борис Моїсеєв сьогодні помер у віці 68 років. Я не пам'ятаю, ну і виправте мене, якщо я помиляюся, щоб він був прихильником Путіна. Але мене в цій новині здивувало інше, що однолітки Путіна помирають, а він, навіть якщо за них трохи старший, то все одно продовжує жити. Якось тут трохи нечесно ситуація із цим Путіним складається. Це всі новини на цю хвилину, про які я волів би вам розказати. Нагадаю про лайк та підписку на мій канал. А якщо ви вже є моїм підписником, ну то долучайтеся, будь ласка, до спонсорства тут на Ютубі. Ну, так собі думаю, може, якщо мої глядачі почнуть мені хоч по мінімуму донатити, ну то алгоритми Ютубу тоді нарешті зрозуміють, що мій контент цікавий і почнуть більшій кількості аудиторії його пропонувати. Ну, бо це якесь, знаєте, замкнене коло, що в мене ані підписників не набирається, ані переглядів. Утім, як би там не було, нагадаю, все буде Україна, слава ЗСУ.